Вітаю! У цьому відео детально розповім, як перетворювати числа з двійкової системи числення у вісімкову та шістнадцяткову і навпаки. Нагадаємо, що двійкова система числення містить лише два знаки нуль та один, вісімкова, відповідно, вісім, від нуля до семи. І шістнадцяткова містить цифри арабські від нуля до дев'яти, а також латинські букви А, Б, С, Д, Е, Ф. Для того, щоб переводити з двійкової системи числення у шістнадцяткову і вісімкову, зручно скористатися ось такою таблицею. Заповніть перший стовпчик числами від нуля до п'ятнадцяти звичайною десятковою системою числення. Наступний стовпчик двійковою, переведіть кожне з чисел у двійкову систему числення. Третій стовпчик – це заповніть вісімковою системою числення і, відповідно, четвертий – шістнадцятковою системою числення. Ось так буде виглядати друга частина таблиці. Далі скористаємося алгоритмом переведення з двійкової у вісімкову і шістнадцяткову системи числення. Для цього потрібно згрупувати справа наліво розряди в кількості, що дорівнює показнику степеня, замінити цю групу розрядів відповідним символом нової системи числення. Наприклад, розглянемо число один один нуль нуль один нуль в двійковій системі числення. Нам потрібно перевести у вісімкову. два в третій степені дорівнює вісім. Тобто трійка є показником степеня. Тому розбиваємо це число на трійки справа. Отримуємо ось такі числа. Тобто з правого числа, з правої сторони ми маємо число нуль, один, нуль і наступне один, один, нуль. Далі скористаємося нашою таблицею. Знаходимо ці числа в нашій таблиці в стовпчику, де записані двійкові числа. Відповідно, число один, один, нуль в двійковій системі числення дорівнює числу шість у вісімковій системі числення, а нуль, один, нуль, нуль, нулем можна знехтувати, дорівнює два. І отримали число шість, два у вісімковій системі числення. Аналогічно переводимо у шістнадцяткову. Але тепер потрібно ділити на чотири, на четвірки. Чому? Тому що два в четвертій степені дорівнює шістнадцять. Отже, поділимо це число на четвірки. Знаходимо в таблиці ці числа. один, нуль, один дорівнює п'ять у шістнадцятковій, а один, один, нуль, нуль дорівнює С у шістнадцятковій системі числення. Отже, число один, нуль, один, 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 нуль, нуль у двійковій системі числення буде дорівнювати п'ять це у шістнадцятковій системі числення.
Для того, щоб перевести з вісімкової шістнадцяткової у двійкову, потрібно використати такий алгоритм. Потрібно один символ старої системи числення замінити групою розрядів нової системи числення в кількості рівній показнику степеня нової системи числення. Наприклад, число чотири, сім, два у вісімковій системі числення може виглядати ось таким, буде виглядати ось таким чином. Четвірка у вісімковій системі числення дорівнює один, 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 нуль, нуль. Сімка три одиниці, а двійка дорівнює один, нуль. Оскільки переводимо з вісімкової у двійкову, то нам потрібно мати три розряди. І якщо для числа два у вісімковій системі числення дорівнює один, нуль у двійковій, то ми дописуємо ще один, нуль, щоб утворити трійку цифр. Аналогічно переводимо з шістнадцяткової у двійкову. Б дорівнює в нас один, нуль, один, один, а п'ять дорівнює один, нуль, один. Оскільки шістнадцять – це е, е, степінь двійки дорівнює чотири для шістнадцяти, тому нам потрібно записувати четвірки. І знову ж п'ять в нас має тільки три знаки, тому дописуємо на початку нуль. Отримуємо ось таке число. Б п'ять у шістнадцятковій буде дорівнювати один, нуль, один, один, нуль, один, нуль, один у двійковій системі числення. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.